Європейський Союз виділить пакет фінансової допомоги Україні у розмірі близько п'ятдесяти мільярдів євро.
Нас кинули.
Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Ми пропонуємо кредит для України на наступні чотири роки у розмірі до п'ятдесяти мільярдів євро, написала вона. Як уточнила фон дер Ляєн, це дозволить забезпечити передбачуване фінансування на шляху України до Є С разом із глобальними партнерами та приватним сектором.
Пане Валерію, за правило, вже традиційно ми звикли, ми звикли чути слова про ядерну загрозу, ядерний шантаж, да, з боку Кремля, Путіна, його приспішників. І от коли я сьогодні почула заяву Джо Байдена, а мене це справді так <clears throat> напружило. Чи варто недооцінювати слова Джо Байдена і як їх розцінювати? Чи це в рамках передвиборчої кампанії, чи це от серйозне, можливе попередження, можливо, Путіну, можливо, і українському військово-політичному керівництву? Тому що свого часу були недооцінені, скажімо так, слова Байдена, його адміністрації щодо повномасштабного вторгнення. Як ставитися до цього?
Почну з кінця питання. Я ставився дуже серйозно до заяв про повномасштабне вторгнення. Тобто, і, власне, так ставлюся зараз. Я не почув в цій заяві от фрази, що зараз може бути застосування ядерної зброї. Він сказав, що це один з варіантів, який може бути сценарієм. Ми, ми що, не знаємо про це? Ми про це знаємо. Інша справа, коли звучить слово «ядерна зброя масового знищення», то у мене виникає друге питання, а чому немає подальших слів? Тому що рік назад Росія вже шантажувала ядерною зброєю. У нас, я б сказав, була і паніка така певна в, в наших, в Україні, у людей. Потім, коли пояснили, що ці балістичні ракети технічно навіть це питання, що вони тут сюди долетіли, то всі якось заспокоїлись. Але при тому зараз Путін знову розкручує цю тему, хоча я був впевнений, що йому вже пояснили всю цю історію, сказали за кулісами, і тоді, пам'ятаєте, воно трошки затихло. Тому мені дивно, чому після слів Джозеф Байден, після таких слів, хоча вони були сказані в певній там аудиторії, ну, мають бути журналістські запитання, він має сказати другу фразу. А як цього не допустити, як реагувати зараз на це знову-таки поновлення шантажу?
Буде.
От і все. А для України важливо почути знову-таки Будапештський меморандум, який є, ну, складним документом, скажімо так, слабким для гарантій безпеки, але він точно має працювати в разі ядерних загроз. Нам же як пояснювали всі партнери?
Це не ядерні загрози зараз, конвенційні. Якщо буде ядерна загроза, то тоді зовсім інше. Тоді якби ми от гаранти від ядерного удару.
Угу.
І, і тому я думаю, що нам потрібна друга фраза. А власне Джозефа Байдена і всіх учасників Будапештського меморандуму С Ш А, Британії, Франції, Китаю. Ну, Росія так само, як вона розвалила Радбез ООН, так само вона і тут відмовилась від своїх зобов'язань. Але в Радбез ООН якісь плани є, щось там пробують зробити. А тут що? Давайте, ну, Україна має закликати зараз негайно зібратись всіх лідерів, не просто там, ну, або, я не знаю, міністрів закордонних справ, наприклад, зібрати країн, які, ну, далі притримуються гарантії нам в, в варіанті ядерного вже шантажу.
Угу. Дійсно, була така історія, і, здається, те, що ми зараз спостерігаємо, це черговий шантаж Путіна. Ну, вже напередодні саміту НАТО, йому треба продемонструвати. Так, можливо, це співпало, хоча я в це не дуже вірю, що і перекидання ядерної зброї, але як мінімум заяви про перекидання ядерної зброї до Білорусі, вони також співпадають. Ви згадали про Китай. Блінкен, державний секретар, був з дводенним візитом в Пекіні, зустрічався з Сі Цзіньпінем. Я дозволю собі ще одну цитату Байдена, вона мені дуже подобається. Він, мається на увазі Блінкен, проробив до біса велику роботу, ми на правильному шляху. До того була заява самого Блінкена, який сказав, що <clears throat> Китай не буде постачати зброю Росії, яку можна використовувати в Україні. Чи можна говорити, що по українському треку була знайдена якась спільна мова між Сполученими Штатами та Китаєм? Чи це все ж таки похідне, і вон, цей візит не був присвячений, ну, як мінімум, там, на двадцять відсотків нашому питанню?
Ну, звісно, питання піднімались, в тому числі і російської війни, це однозначно. Тобто про це навіть, якщо не говориться публічно, то це, ну, для мене це хороший сигнал в даному випадку. І там була ще третя заява, що С Ш А будуть притримуватися принципу невизнання незалежності Тайваню.
Так.
Ну, тобто, це не те, що С Ш А не будуть підтримувати Тайвань, це просто та політика, яка давно була запроваджена, тобто не незалежність, і, але допомогти, щоб Тайвань не втратив суверенітет. І всі три, три заяви, оці всі разом, дають певний оптимізм, насправді. Ну, принаймні, факт зустрічі і, і, і висловлювання секретаря Державного департаменту до поїздки і зараз вони зовсім різні.
Угу.
І президент Сполучених Штатів не говорив би так, знаєте, так е- впевнено, що тут є е, якесь зрушення. Я би сказав, такі заяви президента Сполучених Штатів, ну, свідчать про прорив взагалі-то.
В чому там досягнуто результатів, важко сказати, але ну, ми ж, українці, дуже сподіваємося, що там те, що озвучено і по зброї, це демонстрація.
Угу.
Далі, другий момент, що до цього ще є різні засоби використання, е, наприклад, тих самих, як ми тепер знаємо, замінована не тільки була Каховська ГЕС, а зараз і холодильники Запорізької станції, і Кримський титан. Тобто це може бути, ну ви ж бачите, вони намагаються так поступово використовувати. Тому ясно, що вони готові, скоріше всього, до використання аналогічної зброї масового знищення е, інструменту. Так як Каховська ГЕС, це теж знищення людей масове, це аналогічно. Люди скажуть, що це дуже близько до, ну, спеціалісти скажуть, дуже близько.
Угу.
Тому я думаю, що от стадії будуть. Я впевнений, що точно сьогодні вони не застосують зброю масового знищення, чи ядерну, чи хімічну, бактеріологічну. І дуже сподіваюся, що цей період наступний пару місяців той же самий Китай і всі, хто володіють ядерною зброєю, після слова А, що це неприпустимо, скажуть слово Б. А слово Б вони мають публічно, ну, це моя думка, заявити, що вони зроблять у відповідь. Тому що оці всі заяви, які дозволяє собі різного рівня люди в Москві, це тільки з-за того, що немає чіткої фрази, що буде після цього вам. Це не незвичайна зброя. Ядерна зброя – це не, не конвенційна. Я впевнений, що і багато спеціалістів кажуть, в такому випадку можна говорити, який буде відповідний, ну, яка буде відповідь. Тому що в мене, наприклад, питання, я розумію, що США зроблять, якщо удар буде по їх території. Це зрозуміло. А що буде, якщо удар буде не по їх території? Якщо це буде по країні НАТО? Одне питання. Якщо це буде по Україні, там теж питання, що будуть робити. Ми повинні це знати. Ми повинні знати. А якщо це буде по Білорусі, як в одному із сценаріїв комп'ютерних?
Угу.
Тому е, я не вбачаю, що зараз е, загроза використання ядерної зброї більше, ніж була минулого року. Вона менша. Але розкручення йде, ми бачимо, на наших очах це розкручується.